Пані та панове, з вами я, Влад, а це, звичайно ж, Rimworld. Квіткове проходження. Проходження, в якому квітка намагається стати частиною імперії. У, який хаос у нас був в минулій серії. Зараз, сподіваюсь, буде все набагато краще. О, свинки. До речі, а що це я їх там розкинув? Я згадав, в них же є така смачна штука, як їх одяг, який ми зараз отут от поскладаємо. Дивіться, ми дозволяємо одяг, але прибираємо неплавкий, горючий, та хай залишається, біокодований залишаємо, і от одяг з трупів залишаємо. Тобто увесь одяг, який ми можемо плавити, буде збиратися отут. І пріоритет в нього хай буде максимальний. Дивимось, у кого тут є плавке. Плавке — це бронекуртки, оці всі штуки. І бронежилети, штанці. Отаких ми роздягаємо. І з них будемо лутати корисні матеріали. А то що це вони тут валяються, гниють і нічого більше нам не приносять? Хай будуть корисними. Протигаз, здається, також можна плавати. Так, у ворога, якого ми захопили, в нього є інфекція, це неприємно. Я з нього, здається, хотів легені позабирати, але в нас досі не виросли цілющі корні. З мінусів в нас після бою Фелісіті отримала також інфекцію в тулубі. Ми її не зможемо вилікувати, це дуже неприємно. Я сподіваюсь, наші союзнички не вирішать, що це якась зрада. Отже, я трошечки зібрав оцього всього з тіл наших ворогів, які отут валяються. І зараз подивимось, якого ресурсу ми зможемо отримати, переплавляючи їх одяг. Хай в нас, ну, наприклад, Брівар, іди сюди. Я налаштував, щоб вони переплавляли увесь одяг з трупів і покласти поруч, отак. Приблизно 75 сталі з цього всього взяли. Ну, це корисно. Додаткова сталючка. Що в нас там? І механоїдів. А, це тваринок. Тваринок забирають. А ну, переносьте, будь ласка, тваринок до шатлу. І ми отримаємо нагороду за те, що потримали в себе трошки індиків. Є, до побачення. Квест виконано, Квітка отримала титул. Ой-ой-ой. <laughs> Це який вже в неї титул? Дама. О, це прекрасно. Але в мене <laughs> взагалі немає можливості це зробити. Я ще не поклав всю підлогу. Ай-яй-яй. Ну, дама — це вже чудово, тому що я зможу торгувати з імперією завдяки цьому.
І для тваринок робимо стелажик, в який ми будемо складати сіно. Максимальний пріоритет. Нас же трошки зійшло. 98%. Зараз я трошки випустив тваринок погуляти. Будь ласка, всі займіться тваринами. Біднесенькі гуляють, не знають, що робити. І, нарешті, нарешті, нарешті трошечки сіна, щоб тваринки спокійнесенько собі... Ай-яй-яй. І нарешті трошки сіна до тваринок прийшло. Смерть Галга? 47 градусів в приміщенні? <gasps> Це що за жах? Блін. Офігеть, 47 градусів. 3 кондиціонери не вивозять? А чого воно? <gasps> Бо воно назовні вважається, тому що двері зламали. Блін. Так, чекай, чекай, Носі, куди ти тягнеш? Ні-ні-ні-ні-ні, вона була одна з нас. Галгу перенесли через міст на інший берег, щоб вона упокоїлась з миром на тому березі. Та, не очікував я такого. Зовсім не очікував. Через таку помилочку мінус колоніст, це дуже неприємно. Ну як колоніст, мінус раб. Але все одно, неприємно. Зробив невеличке покращення будинку, перемістив холодильник звідси сюди. Ну, кондиціонер. Для того, щоб він не нагрівав будинок зсередини. О, так, до нас хоче приєднатися Гога. Через те, що він в гарному настрої в нас. Так, давайте подивимось, хто він є. Тваринник добрий, не вміє спілкуватися, нічого. Трошки вміє в ближній бій, не нашої віри нічого не вернемо. Має вогники в будівництво, кулінарію, тваринництво, ремесло. Потенційно через ремесло і два вогника він мені подобається. А ще він може займатися тваринами, що це чудово. Тому давайте приймемо його. Так, і біженці від нас ідуть. Ну, чудово, дякую, що були. Шкода, що людинка загинула одна. Добре, що одна людинка до нас доєдналася. Та таке життя в пустелі. Що вже вдієш? <gasps> Так. Гога вирішив напасти на Світлану. Гога. Так справи не робляться. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні, навіть не думай. Так, будь ласка. Серпен, давай. Втихомірюй його.
Зараза. Диви, що... Ого! Серпента, ти... А що ти такий жахливо сильний? <laughs> Бідному Гогу ногу відтяв. Жесть. До речі, назвемо тебе Гога. Чи Гог. Хай буде Гог. Хай в нас буде хоча б один Гог. Його можна стратити. Це ну, це, по ідеї, настрій нам підніме. Але я, напевно, цього робити не буду. Нічого критичного він не зробив. Світлана живе. Світлана, ти як? Світлану треба лікувати. Владислава, будь ласка, вибач, що я тебе турбую, але лікуй. Гог, на жаль, загинув. Я не встиг його Я не встиг його покарати, але або він, або Світлана. Я не встиг до нього прив'язатися, як до Світлани. Тому очевидно, що він... Вибір або він, або Світлана, вибір Світлана. І також переносимо через річку. Так, я бачу, що в нас дуже багато їжі тепер, тому рис я прибираю з виробництва. Давайте засіємо це бавовною. І, напевно, картопельку оцю також. Тому що дуже-дуже-дуже багато їжі. Прям, ну, немає де її зберігати навіть. І останній фрагмент для того, щоб отримати титул дама, нам треба арфа. А арфу ми можемо або купити, або дослідити і виготовити. Ми спробуємо другий шлях. Чудово, дослідили ми арфу. Тепер її виготовити, якщо не помиляюсь, то на верстаті можна? Ні, не можна. Це треба побудувати кузню. Кузню, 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 кузню. Кузні ж у нас... Ні, в нас є кузня, чудово. Ось тут можна... Є, арфа, 150 дерева. А в нас є стільки дерева? Скільки ж в нас їжі? Жах. Ого, а в мене виявляється проблемка, в мене зовсім немає деревини. Уявляєте? Я не можу арфу побудувати. Тобто треба буде або купляти, або не знаю, що ще робити. Засіємо волокотником територію, бо, ну блін, іншого способу здобути трошки дерева я не знаю. Поки для квітки нам не вдається збудувати тронну залу нормально, побудую трошечки механоїдів, які будуть нам допомагати. Я хочу, щоб завжди було два базових суб'ядра в мене. Енергію ще сюди протягнуть. Місце зберігання зробимо, давайте отут, щоб комфортно було. Невеликий стелажик отут, де тут? Отут хай стоїть, добре.
Так, тільки не з дерева, будь ласка. Давайте з пісковику. Пісковика дуже багато. І тут ми будемо зберігати ядра. Усі три ядра будемо тут зберігати в першу чергу. І, Пауло, займешся цим, будь ласка. Треба 50 сталі. Ну, у нас ось сталі дофіга. Ти не можеш взяти звідти? Давайте, не знаю, тут от зробимо склад сталі зовні. Так, є. І перше ядро вже збудовано. Чудово. Що я хочу? Я хочу, щоб, по-перше, в першу чергу, нескінченно відновлювали наших легких механоїдів. Якщо якийсь механоїд загине, його можна буде відновити. По-друге, я хочу, щоб в мене з'явилось трошки більше носіїв. Наприклад, це виходить плюс 4, це 5. Пауло, ти в нас витримуєш 6. Якраз буде... Ми зробимо ще 4, це буде 5, і одненького давай прибиральника. Усі малі механоїди будуть займатися такою примітивною роботою, щоб наші колоністи відпочили від цієї примітивної роботи. І якийсь квест впав. Що це за квест? Баронеса втратила розвідника через зграю агресивних пум. Ага, 3 пуми агресивні. Вона хоче, щоб ці пуми напали на нас. За це ми можемо отримати прихильність і чудову броню розвідника або лікувальну сироватку. Лікувальна сироватка – це дуже корисна штука, тому я погоджусь на лікувальну сироватку. А від 3 пум ми точно відіб'ємось. Невідомо, правда, коли вони будуть. Я сподіваюся, коли вони припруться, я зможу спокійнесенько всіх заховати в надійне місце. Блін, з дуже сумного в нас псується їжа, це прям жах. А з дуже офігенного в нас, по-перше, прийшла арфа, а по-друге, приручилися вівці. Просто вівці блукали і прийшли, уявляєте собі? Так, а вівці... Ні, то кози в нас предвісники смерті. А вівці це ж про розквіт, правильно? А ну ага, вже ведуть. Вже ведуть, молодці. Я сподіваюсь, пуми зараз не нападуть. Так, і чудова нагода з'явилася. Я можу проголосити нашу любу квітку дамою. Ми погоджуємося на те, щоб квітці принесли титул дама. Тільки щось вони не прилітають. Що трапилось? А, ось вони прилетіли. І куди? І де? А, ось, все, прийшли. Сюди. Всі йдіть у тронний зал. Квітка зараз буде отримувати титул. 70% успіху, я сподіваюсь, проканає ці 70%.
І є. Квітка отримала титул дама. Це перше. А друге, в нас грандіозний був цей титул, і Квітка отримала додатково 2 честі імперії на знак поваги від фракції. Чудово. Квітка, ти задоволена? Вона не задоволена тим, що її спочивальня негідна. Ми це будемо виправляти. Ще й одяг їй не подобається, що звичайний якийсь. Ну, слухай, зараз нормально. Потерпи, будь ласка. Знаю, що це погані слова, але потерпи. Що вона тепер вміє? Так, це вона вміла тягар, тепер вона вміє хаотичний стрибок. І ще хвиля засліплення. Оце прикольно, це проти ворогів гарно. Ну, це також плюс-мінус гарно проти ворогів. Але це таке. Це ні туди, ні сюди. І також Квітка тепер може отримати привілей. Оцей привілей, насправді, ну от складно його вибрати, той, який мені хочеться. От я часто обираю сталь, тому що мені завжди не вистачає сталі. Але зараз наче окей. Можна вибрати загін піхотинців, чотирьох бійців, що прикольно, проте не є прям чимось таким, що прям змінить гру. А от викликати удар з повітряного дрона — це вже цікавіше і потенційно може допомогти нам, якщо ми спробуємо когось знищити. А я, ну, чесно, планую дещо таке. Транспортний шаттл не цікаво, тому давайте удар з повітряного дрона. На майбутнє буде корисно. І торговець екзотичними товарами пролітає поруч. Це дуже чудово. Боже ти мій, скільки в нас ціпляток. Курчатка. Курчатки. 28 штук. Жах. 28 курчат. Це страшно. В нас поторгує Владислава. Блін, вона веде курчат. Добре, Квітка поторгує. Так, що я хочу? <laughs> Я продав оцих курей, оцих курчат. До речі, непогані гроші за них отримую. 300, майже 400 монет. Це приємненько. Самиць давайте залишимо. Отак буде краще. Ми замінимо трошки старих на нових. У, віслюки, віслюки, віслюки. Як же ж вас багато. І баранців багато, але баранців не продаємо. Гоусік нас виготовляється, це прекрасно. Порошок психіту ми можемо трошки продавати. Нам він не критичний. Люциферій. У, 42 штуки. Підсадити б когось. Було б прикольно. Ну, як прикольно. Я думаю, ви розумієте, про що я. Детоксикуючий шлунок і шлунок повторної обробки. І ще й рукабур є. О, рукабур, це я хочу. Телевізор з пласким екраном. Ну, взагалі прикольна штука поставити в спальні. Але поки юзати не буду. Добре, детоксикуючий шлунок. Запобігає зараженню кишковим паразитам і ніякого харчового отруєння. Або ж шлунок повторної обробки. Також запобігає зараженню паразитами кишковими і зменшує голод.
Обидва офігенна штука, і я їх хочу. Чи вистачає в мене на це грошей? Ні. Чи зупинить мене це? Ні. Ще компонентів би офігенно було. Що я зроблю? Я продам віслючків. Залишаться 4 самці і 4 самки маленькі. Вони підростуть і в майбутньому вже знову по-новому віслючків. Деревини, на жаль, немає. Тому, напевно, це все. Так, це все. Більше гратись не буду в це. Дякую вам. Оце все треба, щоб ви перенесли. О, і з'явились ці агресивні пуми. Так, усі, будь ласка, прокидайтесь. <gasps> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Союзнички мої. Як же це невчасно і невдало. Ай-яй-яй-яй-яй. На вас Ні, пуми. За що? Аборигени тікають. Ну, хоч не винять мене в тому, що сталося. Чудово, ми всі прокидаємось і швиденько біжимо в захист. Турельки працюють, все чудово. Наші бійці стають в позиції для атаки. Поки ці... О, ні-ні-ні, носій! Носій, тікай. Блін, довбані пуми. Нащо ви на біднесенького робота нападаєте? Тікай, ні! Носій впав. Ну, вижив хоч. Мінус одна пума. Курчатка тут бігають досі. <laughs> Мінус друга пума, мінус третя пума. Все чудово. І прибули капсули з лікувальною сироваткою. Так, Квітка скаржиться, що в неї не гідна спочивальня. Ми це виправимо. Побудуємо їй тумбочку і комод, щоб вона кайфувала. І, будь ласка, це зробить сама ж Квітка. Так, і мальовнича спальня. У, це приємно чути. У нас багато священних тварин, це прекрасно. Але в неї немає кайфу від того, що в неї гарна спальня. Ну, окей. З величезних мінусів нам ніде зберігати м'ясо курки, уявляєте собі? І з чудового в нас є розширення нашого загону для вівець. І ого, ого, їм все одно не вистачає. Та що ви за такі ненажери? Жах! Який жах?
З офігенно чудового. Дивіться, у нас вже 3 механоїди працюють, що дуже прекрасно. Я так розумію, що я колоністам можу навіть отак зробити, щоб вони не сильно займались перенесенням предметів. Це прям чудова новина. І, Павло, а де... Давай цих наступних роби. Так, а я не помітив, Квітка... О, Квітка може 2 привілеї вибрати. <laughs> Ха-ха. Слухайте, команда працівників звучить прикольно. 4 роботяги на 4 дні. Але я не можу контролювати їх як своїх власних колоністів, оце мінус. Проте можу взяти піхотинців, які будуть допомагати в бою. Це цікаво. Або 500 одиниць срібла. Давайте срібло. Ні, блін, як складно. Складно обрати. Сталь чи срібло, сталь чи срібло. Або їжу. Давайте, знаєте, що ви напишете в коментарях, що мені обрати. А поки ви пишете свої коментарі, я хочу вам усім подякувати за перегляд. І цим особливим людям додаткова подяка. Ви мене надихаєте на створення нового контенту. Дякую вам всім. Цьомки-бомки, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ.